Історичне значення бою під Крутами. Центральна бібліотека Немишлянського району міста Харкова. Мало яка інша подія в історії України є настільки ж відомою, як бій під Крутами. Він посідає чільне місце в національній історичній пам'яті. Бій під Крутами – бій, що відбувся на залізничній станції Крути 29 січня 1918 року між більшовицькими військами Михайла Муравйова та об'єднаними військами юнкерів Першої Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та першої сотні новоствореного студентського куреня під єдиним командуванням Аверкія Гончаренка під час наступу на Київ військ Муравйова. Битва під Крутами – один із важливих сюжетів української історичної пам'яті, який вже давно перестав сприйматися як рядова історична подія. Міф битви під Крутами є історичним образом, що має важливе значення для української колективної пам'яті та української ідентичності. Сьогодні ми згадаємо конкретно, яке історичне значення мала ця битва для майбутнього нашої держави. План нашої сьогоднішньої лекції виглядає так. Історична довідка, сучасні висновки істориків, спогади учасників бою, література по темі, що є наявною у нашій бібліотеці, новинки літератури про бій під Крутами, корисні статті та ролики про бій, висновки та джерела. Історична довідка. Перша незалежність. У 1917 році постала Українська Центральна Рада та створена нею Українська Народна Республіка. Прихід до влади у Росії більшовиків у жовтні 17-го року становив загрозу для України. Вони прагнули встановити контроль над Україною. У грудні більшовицький уряд Росії направив ультиматум Українській Центральній Раді. В ньому йшлося про виконання таких умов: дозволити переміщення більшовицьких військ із фронту на Дон і відмовитися від утворення Українського фронту. Українці відхилили вимоги і звинуватили росіян у розпалюванні ворожнечі. Раднарком своєю чергою оголосив Центральну Раду в стані відкритої війни проти радянської влади в Росії і на Україні.
7 січня 1918 року більшовики оголосили загальний наступ на Україну. У середині січня 1918-го вони встановили контроль майже на всьому лівобережжі та просувалися на Київ. За таких умов 22 січня Українська Центральна Рада четвертим універсалом проголосила незалежність Української Народної Республіки. Напередодні бою. Після захоплення Полтави вздовж залізниці на захід наступала більшовицька так звана Перша революційна армія, а з Гомеля на Бахмач – друга. Саме там, де сходилися дві залізничні колії, вони планували об'єднатися. Тривалий час найбоєздатнішою українською частиною на Чернігівщині був бойовий відділ першої української військової юнацької школи сотника Аверкія Гончаренка. Спільно з іншими військовими підрозділами та добровольцями 25-27 січня вони героїчно обороняли вузлову залізничну станцію Бахмач. Однак під загрозою оточення оборонці змушені були відступити до станції Крути, де почали укріплюватися. 28 січня у Бахмачі обидві радянські армії з'єдналися. Командував ними Михайло Муравйов. Більшовики почали рухатися у бік Києва. На підступах до столиці Муравйов закликав: «Наше бойове завдання – взяти Київ. Жаліти київських мешканців нема чого. Вони терпіли гайдамаків, нехай знають нас і одержать відплату. Жодного жалю до них. Кров'ю заплатять вони нам. Якщо треба, то каменя на камені не залишимо». Проте вже наступного дня на станції Крути їхній наступ зупинили українські частини, до яких підійшло укріплення, учні Київської юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького та помічного студентського куреня січових стрільців. Здебільшого вони були не готовими до військових дій і мали погане озброєння. До курсантів юнацької школи, студентів і гімназистів приєдналося близько 80 добровольців із підрозділів вільного козацтва з Ніжина. 29 січня 1918 року на залізничній платформі в Крутах перебувало до 520 українських вояків, юнаків і студентів, озброєних 16 кулеметами та однією гарматою. Росіяни вдесятеро переважали, мали бронепотяг та артилерію.
Військами УНР під Крутами командував Аверкій Гончаренко. Завдяки вигідній позиції героїзму українцям вдалося завдати росіянам значних втрат і стримати наступ до темряви. Потім під тиском ворога українські бійці організовано відступили до ешелонів і вирушили у бік Києва, руйнуючи за собою залізничні колії. Але одна студентська чота, 27 хлопців, заблукавши у темряві, повернулися до станції Крути, яка на той час уже була зайнята більшовиками. Вони потрапили в полон. Хлопців катували, а потім стратили. Згодом майже всіх героїв поховали на Аскольдовій могилі у Києві. Українців під Крутами загинуло за різними оцінками від 70 до 100 осіб. На сьогодні відомі прізвища 20 із них. Це студенти Народного університету та студенти Київського університету, гімназисти Другої Кирило-Мефодіївської гімназії. Всі ці імена варті того, щоб їх пам'ятали. Втрати ж більшовицьких військ сягали 300 вояків. Брестський мирний договір. Затримавши ворога на 4 дні, українські війська дали змогу укласти мир між урядом Української Народної Республіки і державами Четвертого Союзу. Перемовини закінчилися 9 лютого 1918 року підписанням Брестського мирного договору. Він визначав визначення Четвертим Союзом самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин, спільні кордони УНР та Австро-Угорщини на довоєнних межах, Східна Галичина та Буковина виділені в окремий коронний край. Кордони з Польщею, що мав бути визначений комісією на основі етнографічних відносин і бажань людності, відмову сторін від взаємних претензій на відшкодування збитків, спричинених війною, обмін військовополоненими та встановлення дипломатичних відносин, постачання УНР іншій стороні до 31 липня 1918 року 60 мільйонів пудів хліба, 2750 тисяч пудів м'яса, іншої сільськогосподарської та промислової сировини. Додаткову умову – грошова позика в 1 мільярд карбованців і збройна допомога Українській Народній Республіці у боротьбі з більшовиками.
Тим часом, 4 лютого 1918 року більшовицькі війська Михайла Муравйова підійшли до Києва. Під гуркіт гармат Центральна Рада приймала важливі закони про ліквідацію права власності на землю та демобілізацію. Через 2 дні почався масований артилерійський обстріл. Ще через 3 дні муравйовці відірвалися у місто. 11 лютого 1918 року більшовики проголосили в Києві Українську робітничо-селянську республіку та її народний секретаріат. У квітні 1918 року завдяки підтримці німецьких та австро-угорських військ українці звільнили від більшовиків майже всю Україну. Отже, бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Завдяки звитязі та сміливості українських вояків ворожий наступ більшовиків на Київ було зупинено на кілька днів, коли тривали переговори між Українською Народною Республікою і країнами Четвертого Союзу. Важливо було, аби на той момент українська столиця перебувала під контролем Центральної Ради. 9 лютого 1918 року Брестський мирний договор було підписано. Він означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин. Тепер давайте поговоримо про сучасні висновки істориків. На жаль, в українській історичній літературі також не обійшлося без міфотворчості на тему Крут. Після поразки визвольних змагань чимало українських публіцистів прагнули героїзувати сторінки історії 17-21 років, не намагаючись розібратися в тому, що ж власне тоді сталося. А за аналогією з 300 загиблими спартанцями під Фермопілами стали писати про 300 полеглих під Крутами. Згадуючи про подвиг студентів і гімназистів помічного куреня, чимало сучасників геть забули про подвиг юнаків першої української військової школи, які винесли на своїх плечах основний тягар бою. Аби додати героїки до крутянських подій, почали писати про багнетну атаку студентської сотні проти наступаючих сил червоних, хоча в дійсності така атака могла лише стати смертним вироком для невишколених і погано екіпірованих юних січовиків.
Але найбільша плутанина в історії крутянських подій пов'язана з датою самого бою, коли в березні 1918 року уряд УНР вирішив вшанувати пам'ять загиблих під Крутами, виявилось, що в штабі українського командування немає докладних відомостей про час, місце і перебіг бою. Наприкінці січня 1918 році у Києві палахкотіло більшовицьке повстання. Централізоване управління військами припинилося, зв'язок між столицею і фронтом був відсутній. Бійці, які відступили з-під Крут до Києва, потрапили у вир кількаденних вуличних боїв. Далі був опір наступові червоних загонів на столицю і відступ на Волинь. Більшість документів українських частин в ході цих боїв було знищено. Визначити дату крутянського бою зі слів його учасників виявилося непросто, оскільки для багатьох з них це був лише епізод безнастанних бойових дій. Зате у радянській пресі вказувалася точна дата зайняття переможцями станції Крути – 29 січня. В дійсності це було хибне повідомлення зі штабу Муравйова, яке насправді стосувалося станції Плиски. Та оскільки інших достеменних свідчень у розпорядженні представників української влади не було, цю дату вирішили вважати правильною. У наступні десятиліття саме день 29 січня став для українців Днем Крут. На жаль, історики ніколи не намагалися пояснити, чому спогади деяких учасників бою, в тому числі і написаних безпосередньо після тих подій, Днем Крутянського подвигу все ж таки названо 30 січня. Лише нові архівні знахідки дозволили виявити неточності і детально реконструювати перебіг бою під Крутами та збройної боротьби в Україні на початку 1918 року. І хоча ще так багато неточностей у історії цієї битви, та головне можна виділити, незважаючи ні на що. Бій під Крутами став успішною оборонною операцією з переважаючими силами ворога, наступ якого зупинив на декілька днів. Це дало змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір із країнами Четвертого Союзу.
Брестський мир означав визнання самостійності Української Народної Республіки. Незалежність Української Народної Республіки довелося захищати від російської військової агресії. Ворогові протистояли молоді добровольці. Згодом українські війська за підтримки німецьких та австро-угорських звільнили від більшовиків практично всю Україну. Події Української революції засвідчили: державність без армії неможлива. Сміливість та жертовність учасників бою зробили їх прикладом для майбутніх поколінь захисників України. З ними порівнюють захисників Донецького аеропорту в теперішній російсько-українській війні. Тому героїв Крут називають першими кіборгами. Далі ви зможете ознайомитися інформацією спогадів учасників бою та дізнатися більше про статті та сайти, які дають можливість почерпнути більше інформації спогадів учасників. Також раді представити вам літературу по темі, яка наявна у нашій бібліотеці. Ми запрошуємо усіх, хто бажає долучитися до цієї теми і дізнатися більше про цей визначні події. Також рекомендуємо вам долучитися до новинок літератури про бій під Крутами, які вийшли на сьогоднішній час і містять найновішу та найактуальнішу інформацію. Також наша бібліотека хоче порекомендувати вам низку корисних сайтів та роликів про бій під Крутами. Що ж, залишається зробити лише декілька висновків. Міф битві під Крутами є історичним образом, що має важливе значення для української колективної пам'яті та української ідентичності.
В радянській історичній літературі бій під Крутами всіляко намагалася замовчати. У тритомній Українській РСР в період громадянської війни про бій під Крутами згадано лише одним коротким реченням. Але насправді бій під Крутами надихав і надихає сотні наших бійців, як колись, так і сьогодні. Україна була, Україна вистоїть, Україна буде. Пам'ятаємо бій під Крутами.